Друзі, всім привіт! Сьогодні Юрій Ніколов з «Наших грошей» з вами. Сьогодні я вам розповім про Україну, яку я бачу через Прозоро. І, на жаль, я зараз її бачу таку, що от у мене просто екзистенційний жах бере, ну, наскільки ми ближче зараз до тотального програшу, до окупації, ніж навіть ми були у двадцять другому році. Ще раз повторю, я це бачу через Прозоро, і, на жаль, картинка дуже паршива. Паршива, тому що виявилося, що наша влада, ну, вона настільки просякнута оцим великим будівництвом, що вона поза межами великого будівництва, вона ж не понімає вообще, що робить. Що, може щось інше щось робить, да? Невже щось можна не строїть, а щось для фронту робити? Воно це не понімає. Справді, кожен тиждень, що я готую хіт-парад, огляд найбільших тендерів, у мене обов'язково в топ десять завжди якийсь ремонт тилової лікарні, будівництво укриття в школі. Постійно є щось от таке, без чого можна було б обійтися. Часто кажуть, там підземні школи треба будувати, дітки ж мають ходити під обстрілами вчитись. Типа, дітки не ходять в школу під обстрілами, там родителі їх не відпускають, друзі. Це підземні школи, які зараз будуються, це такі ахіренні білі слони, дурні гроші з дурними кошторисами, які там осваюються, які після війни, звісно, не будуть використовуватись, а під час війни діти не ходять. І от яскравий приклад того, наскільки це єбанатична ідея, відбувся от на Харківщині, от прямо зараз. Там є такий старий Салтів село, вісімнадцять кілометрів від лінії е- <laughs> розмежування з рашистами, ну від державного кордону. вісімнадцять кілометрів. Це село було окуповане. Поки там окуповували, деокуповували, розгатили все нахрен, і от вирішили відбудовувати місцеву школу. Така, знаєте, потужно відбудували, всього там на двісті мільйонів контракт уклали. Це, ще раз, один з прикладів тільки. двісті мільйонів контракт на відбудову школи. Це не для того, щоб там вчились діти. Обладміністрація відразу сказала, діти там все рівно тільки по зуму вчаться, да, бо це вісімнадцять кілометрів від рашистів, там постійні обстріли, хто там ту дітвору відпускає. Ми просто от будуємо школу для того, щоб вчителі ходили в ту школу і з школи якби зум діткам проводили. Ну ладно, окей, якщо тобі так треба, ну, щоб вчителі там десь гуртувались, і оцей був ефект від того, що вчителька йде на роботу, то село жиє, якось місцевість жиє, то люди не тікайте, не виїжджайте звідси. Так нахрена ти всю школу отак от лупиш на двісті мільйонів? Її відбудували всю повністю, все красиво, все от тир-пир. Все це кончилось тим, що три дні тому рашисти вхерачили чергово в ту школу і знову її всю повністю рознесли. Це все видно чудово на фотографіях. Понищено ззовні, понищено зсередині. Тобто двісті мільйонів глянули в анус. Навіщо? От, от чиновники собі вирішили, що це ж Така територія депресивна, то ми, щоб людей втримати там, оце от створюємо враження того, що Україна присутня, держава працює. Друзі, ви на, на, на голову трохи там перевіряйте такі ідеї, коли висловлюєте. Тому що поки йде війна, вісімнадцять кілометрів від фронту, ви навпаки маєте думати, як людей звідти прибрати, щоб їх не, не повбивало там нафіг. Мозги ж включать то треба. Так от, я це до чого? Рашисти розхерачили школу, чим от прямо там, ну, як на, на фото показали всю безтолковість інвестицій оцих шалених грошей в подібні об'єкти. Те саме можна казати і про ремонти шкіл у Львові там, чи ремонти лікарень у Франківську, чи в Житомирі. Ремонти, без яких можна потерпіти. Умовно кажучи, якщо лікарня в тебе існує, функціонує, нехай навіть якимись проблемами, ну зачекай до кінця війни з, з її відбудовою. Куди тобі летить супер-мега красивий ремонт онкодиспансера в Києві, який і так зараз працює? Ти там хочеш просто об-, обліцовочку оцю алюмінієву зробити на зовнішній фасад. Отут красиво там, не знаю, герметиком наклецять, лінолеум постелить. Типу. І це теж планують двісті мільйонів. І от таких об'єктів по всій країні овер дофіга. А тепер чому це охеренна проблема? От цього року Трамп нам в ощущеннях показав, що ми от у подальшому будемо воювати, заряджаючи власну потужність у власну незламність. Не буде більше зброї з С Ш А. І от до чого це призвело? На ставці Верховного Головнокомандуючого так присикнули конкретно і вирішили, що ну, закуповувати за, вже за свої гроші більше зброї. І до чого це призвело? Умовно кажучи, уклали зараз контрактів стільки, що залізли в запаси грошей Міністерства оборони, які там називались там гроші на виплати зарплати військовослужбовцям. Тоді, в кінці року, не зараз. Звісно, паніка, істерика у всіх. Виходить так, що однієї тієї самої сумки грошей у тебе е, тепер не вистачить і на зброю, і на зарплати військовим. Ну, погодьтесь, це от однозначно жопа рветься на цих двох стульях. Звісно, Мінфін тут же ж всіх заспокоїв, слава Богу, що сказав, ну да, зараз там оце, умовно кажучи, залізли в оту кишеню пальто, да? Але коли дійде до неї, до, до виплат військовим в той період, ми обов'язково ще десь грошей знайдемо. Де вони ці гроші знайдуть? Ну, певен, що знайдуть. Да? Не заплатить військовим зарплату, це от, ну, ну все, да? <laughs> Зе Се У, що знімаються і йдуть з фронту. Ну, бо там багато людей не буде сидіти безплатно довгий час. Звісно, що гроші знайдуть, але ж питання де? І от, друзі, я вам розказую де. От все тилове довбане цивільне будівництво, яке не є критичним. Якщо в тебе об'єкт функціонує, все, його покращення, там якісь скотчем перемотали, ізолентою прикрутили і побігли собі далі. Це в масштабах країни сотні мільярдів. Я раніше рахував в наших грошах, що по року реально на будівельні тендери у нас направляється сотні мільярдів гривень. І Київ, до речі, тут є одним з лідерів, ледь не чверть всіх оцих тендерів це в Києві, на ремонти доріг. Ну, Київ їде, машини тут не пропадають, отак, от, знаєте, їхала машина і зникла з дороги. Да, можливо, десь корки, десь пробочки, там Десь не так зручно киянчику протовпитись там до офісу на роботу. Але їде, ну можна без цього потерпіти. А я кажу, це мільярди. І от таких от лікарень в фронтових зонах, хоча от, от так от, овер дофіга. Але, на жаль, я боюсь, що мої оці поради і оці мої там заклики до, до тотальної економії тут заради найважливішого, заради того, щоб ми не були окуповані, залишаться воплем в пустині. Бо, на жаль, вже виросло покоління людей, які прямо звикнуті на великому будівництві в тому сенсі, що не, ну надо ж как-то жить, да, оно ж война, но та и вот это ж вот нужно, да, как это вот тут не буде оце строїться, будуватись. Люди цілком щиро отак от вважають, що ну якось надо крутитися, вертеться, ну щоб і туди хватило, і туди хватило. І, на жаль, оцю мантру, яку, ну, абсолютно, я вважаю, справедливо і щиро описав Володимир Зеленський за тиждень до вторгнення у двадцять другому році. Він тоді сказав, да, ми можемо збільшити фінансування армії в два-три рази, але тоді нам не буде вистачати на ремонт доріг. І для нас це проблема. Це він казав за тиждень до вторгнення. Коли почалось вторгнення, ми з голою жопою на складах зустріли там відсутність бронежилетів, відсутність купи всього необхідного потрібного. Тоді навіть міністр Резніков абсолютно щиро заявив, що в березні двадцять другого року на складах Міноборони був голяк, нема бронежилетів. Тому і кидались купувати часто по завищеним цінам, аби хоч щось було. Бо що? Бо до вторгнення ніхто не готувався. У нас на асфальтування доріг десять відсотків державного бюджету в двадцять першому році пішло. Тобто, уявіть собі, кожна десята гривня йшла на асфальтування. На армію, от я тоді дивився ще, коли були відкриті ці всі закупівлі, Міністерство оборони в п'ять разів менше. От різних закупівель проводилось. Закупівель бронежилетів в двадцять першому році взагалі до нуля впали. От щоб ви розуміли про пріоритети, що коли у тебе, ну, як у амьоби якоїсь, є тільки один рефлекс, тобі дали гривню, і ти можеш на неї тільки щось поасфальтувати, побетонірувати, ну, і, і всі інші в тебе варіанти в голові навіть відсутні. Ну, ти навіть не розумієш, що, що можна не асфальтувати, а можна фортифікацію будувати. Ну, так сорян, ти і будеш воспроизводити це. І от, на жаль, це знову через Прозоро вилізла ця штука. Виявилося, що держава, Міністерство освіти профінансувало підручник історії для одинадцятого класу, підручник історії України, в якому автори, нічтоже сумняшися, просто от так дуже красивенько написали, що да, в Україні це було велике будівництво, завдяки якому ми отримали чотирнадцять тисяч кілометрів доріг, дуже потужних об'єктів, дуже багато. І ні слова про те, що ремонтуючи ці дороги, ми отримали пусті склади Міністерства оборони на початку вторгнення. Бо асфальтувати воно ж вміє, а Готуватись до війни воно ж не вміє, да? Бо воно ж паніка, істерика, да як же ж так. Оце зараз вже школярів програмують на це. Тобто їх прямо зараз привчають до того, що не думай про наслідки. Думай про те, що тобі асфальтували, у тебе дорога є, вообще ти, жизнь у тебе прекрасна. Просто то, що жизнь у тебе буде в окупації, ну так, ну не запам'ятовується, не фіксуйся на негативі. Ну, воно що там, господі, ти ж якийсь неконструктивний, да? Бухтиш, ниш, типа, не думай про те, що там щось погане. Асфальт – це хорошо. Я кажу ще раз, цей підручник вже не тільки написали, а його вже і випустили, і оплатили там на одинадцять мільйонів гривень. І він вже все розповзся по школам, там вісімдесят тисяч примірників оплачено вже коштом державного бюджету. І відбувається соціальне програмування от прям поколінь з привчанням для того, до того, щоб люди ну, не думали. Ну, не думали, що один плюс один дорівнює двом. Ну, щоб не думали про наслідки. Бери, споживай. Поклав собі там в рот тонну асфальта, типу, якось воно добуде. На жаль, ніхрена не виглядає так, що при владі зараз якісь такі розумні обучаємі люди, які роблять висновки з помилок, яких робили. І більше того, ну, от жополизи, які от програмують майбутнє України, теж не роблять ніяких висновків. На жаль, я от щиро переконаний, що чим далі, тим знову буде більше всякого цивільного будівництва по тилам. Ми в наших грошах, ми от зараз знову кожен день ми вже пишемо про е, тендери на якусь е, цивільну там історію в тилах. Просто пам'ятайте, що кожен отей тендер, який відбувся на ремонт якоїсь хрен знаде там лікарні чи школи, це гроші, які не отримує наш фронт. А наш фронт, от я ж кажу, от зараз от ми повоюємо без американських можливостей, от подивимося, що там європейці нам зможуть замінити, на що у нас у самих вистачить грошей. От оце буде. Українську незламність заряджаємо в українську потужність і воюємо як можемо. Удачі нам всім з такими розкладами.